шістнадцятого серпня Славутич знову схилив голову у скорботі. Сумна звістка прийшла у нашу громаду. На щиті додому назавжди повернувся славутичанин Віталій Січкар. Він навчався у школі номер один, а пізніше отримав робочу спеціальність штукатура-пліточника у Чернігівському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять. Був монтажником четвертого розряду на об'єктах Д С П, Ч А Е С та об'єкти укриття. Пізніше працював за кордоном. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Віталій мобілізувався до лав Збройних сил України, де він відважно виконував свої обов'язки. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань в Краматорському районі Донецької області мужній воїн героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. У пам'яті рідних, друзів, побратимів він залишиться надійним другом, доброю, щирою, веселою людиною, завжди готовий прийти на допомогу. Глибоке співчуття рідним, низький уклін мамі захисника Олександрі Миколаївні. У цю гірку мить розділяємо горе разом та схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять та слава герою.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого, загиблого воїна Віталія, і що проститись йому всякій провині, вільній і невільній.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Та Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів, Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи,
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилого слуги Твого, убієнного воїна Віталія, Христе Боже наш, і славу Тобі воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Та Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочило слуги Твого, а воїна Віталія, Христе Боже наш, і славу Тобі воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на вік віків. Дорогі браття і сестри, на жаль, знову в нашому місті оголошений день жалоби. Ми плачемо, бо знову прощаємося з воїном, захисником, прощаємося з тим, хто віддав найцінніше, віддав своє життя. Віддав, щоби ми могли жити. Прощаємося з тим, хто досвідчив ту велику заповідь любові, про яку говорив Христос, бо немає більшої любові, ніж та, як душу свою віддати за своїх ближніх. Живемо в складних обставинах війни, де щодня чуємо звуки тривог, де щодня засоби масової інформації нам повідомляють про те, що в тому чи іншому місті нашої батьківщини гинуть воїни, гинуть мирні люди. І воїн Віталій, з тим, з яким ми сьогодні тут прощаємося, наш славутичанин, той відважний, який ціною власного життя показав, як потрібно любити кожного із нас. Як ціною власного життя показав, як потрібно любити свою землю. Бо не сховався, як іноді буває, де чоловіки виїжджають за кордон, Роблячи з себе якихось хворих чи шукають інші причини, щоби втекти. Воїн Віталій не був таким. Був мужнім, сміливим, який взяв до рук зброю і пішов захищати. Пішов проганяти того підступного злого ворога, який прийшов на нашу землю, на нашу батьківщину. Прийшов проганяти, щоби наші діти могли бігати під мирним небом, щоби наші діти, наші дружини, наші батьки чулися в безпеці. Війна, вона є сповнена великих втрат. І ті втрати сповнені дуже великого болю для наших сердець, для наших міст, для наших сіл. Але найбільше сьогодні болить рідним і близьким, які сьогодні втратили рідну людину. Сьогодні найбільше болить мамі, яка втратила сина. Сьогодні вклоняємося матері, яка виховала гідного сина своєї землі, яка виховала гідного і достойного чоловіка, який досвідчив цю заповідь любові своїм життям, який віддав найцінніше, який віддав найбільше своє життя і поклав його на престол нашої батьківщини, нашої України. І цей біль сьогодні – це біль не тільки близьких і цієї родини, це сьогодні біль нашого міста, нашого Славутича, це сьогодні біль кожного українського міста і села. Бо сьогодні немає, напевно, жодного українського села і міста, де б не майоріли на кладовищі наші прапори, де б не спочивали наші герої, де не спочивали відважні, мужні наші воїни-захисники. Ціна нашої перемоги, яка обов'язково настане, є дуже важка. Ціна, яка сповнена болю, сповнена сліз, сповнена страждань. І нам, і нашим дітям ще дуже багато прийдеться докласти зусиль, щоби гоїти оці великі і відкриті рани війни, які сьогодні кровлять. Бо сьогодні наші міста і села там на передовій, вони скроплюються кров'ю наших героїв, наших захисників, які віддають своє життя, проганяючи ворога. Сьогодні через уста священника, капелана, воїн Віталій прощається з найріднішими, прощається з тими, кого зустрічав під час своєї життєвої мандрівки, під час своєї життєвої дороги, кого зустрічав тут, у нашому маленькому Славутичі на півночі, прощається і дякує кожному за ті миті, які йому довелось досвідчувати в його короткому житті з кожним із нас.
А ми сьогодні схиляємо свої голови, молимося і з вдячністю складаємо йому свою молитву за той великий дар, дар любові, який він досвідчив. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу у місті світлому, у місті спокою, у місті, де вже немає болю, де немає війни, де немає зіткання, але життя безконечне. А ми, на жаль, вписуємо ще одне ім'я сьогодні в ту книгу пам'яті, пам'яті нашого маленького Славутича, пам'яті наших героїв, наших воїнів, наших захисників. І, на жаль, на алеї героїв в нашому місті з'явиться ще один банер з воїном Віталієм. Вічна пам'ять і вічний спокій.
Так, сьогодні він прощається з нами і дякує, але найбільше маємо дякувати ми йому. Йому за наш захист, за те, що ми тут сьогодні в Славутичі, за те, що ми тут в українському Славутичі. Сьогодні дуже важко нам всім. Жалоба в місті, жалоба в душі. І також ми маємо подякувати мамі, яка не має проводжати свого сина, але сьогодні вона його проводжає в останню путь. Дуже велику ціну ми платимо за нашу країну і за нашу свободу. Ще більшою буде ціна перемоги. Але ми маємо вистояти. Бо, як не здавалось би, нам важко тим, хто сьогодні там в пеклі тримає кордони, їм набагато важче. Ми маємо про це пам'ятати щохвилини і підтримувати, як тільки можемо, кожного нашого захисника і захисницю, кожного нашого воїна. Ми кажемо про вічну пам'ять, і, мабуть, це найголовніше, що має бути по відношенню до наших героїв. Бо поки ми пам'ятаємо, до тих пір герої живуть. Живуть в наших серцях, в наших думках, в наших душах. І я хочу, щоб наші герої справді жили вічно, щоб ми передавали цю пам'ять з поколінь в покоління. І так дуже хочеться, щоб книга пам'яті врешті завершилася. Щоб це була остання сторінка, як завжди ми цього бажаємо і мріємо. Мріємо про таке саме чудове небо над головою з єдиною поправкою, щоб воно було мирним, щоб не було цих сирен, найголовніше, щоб ми не втрачали наших людей. Так, території важливі, але люди важливіші. Ми маємо берегти кожну людину, кожного воїна і кожного цивільного. Триматися разом і бути об'єднаними. Завжди бути об'єднаними. Бо ворог справді підступний і дуже великий. Навіть не сильний, а великий, їх дуже багато. І зброї в них багато, і бомб багато.
Так, наші герої, наші воїни тримають, дякуючи нашим друзям, сьогодні оборону в дуже важких умовах, в нерівних умовах. Інколи наші друзі багато що перетворюють в політику, і ціна цієї політики сьогодні перед нами. Це життя наших захисників, життя українців, яке для нас є найголовніше. Давайте будемо об'єднаними, пам'ятати про кожного нашого захисника, тих, хто там сьогодні, і тих, хто вже на небі. Пам'ятати і цінувати це. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою.
Від імені Верховного Головнокомандуючого Президента України прошу офіцера Збройних сил України передати прапор Української держави як символ, за яку вірно і до кінця служив воїн Віталій.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Віталій.